За процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури проводиться досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Частина 2 стаття 438 Кримінального кодексу України. За даними слідства, 19 листопада 2023 року близько 18 години 30 хвилин, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, ворог, за попередніми даними, з міномета обстріляв цивільну інфраструктуру міста Середина Буда Сумської області. Внаслідок атаки окупантів на території власного домоволодіння загинув 51-річний чоловік. Прокурори взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки обстрілів. Досудове розслідування здійснюється слідчим управління Служби безпеки України у Сумській області.
В суботу до Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення про грабіж у одному з магазинів міста. Житель Сум зайшов до магазину алкогольних напоїв, де, погрожуючи застосувати насильство відносно касира, відкрито заволодів пляшкою спиртного та втік. За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група. У ході проведення першочергових слідчих дій правоохоронцям вдалося встановити особу зловмисника та місце його перебування. Ним виявився 39-річний місцевий житель. Працівники поліції затримали його у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчими у рамках відкритого кримінального провадження вирішується питання повідомлення зловмиснику про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж».
На комплектування підрозділів протиповітряної оборони області передано 5 позашляховиків, які будуть модернізовані у відповідності до поставлених завдань. Посилюємо захист неба над Сумщиною, збільшуємо і забезпечуємо технічно-мобільні вогневі групи, які полюють на шахеди і інші повітряні ворожі цілі. Бачимо їх ефективність, нарощуємо потужності для захисту наших людей та об'єктів критичної інфраструктури. Дякую громадам, які розуміють важливість цієї роботи. Наразі комплектуванню відповідних підрозділів посприяв і Сумський район, зазначив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх під час вручення автівок. Обласна військова адміністрація працює над комплектуванням підрозділів, забезпечуючи їх не тільки транспортом, а й іншими необхідними спеціальними обладнанням. Робота з посилення обороноздатності Сумщини триває.
В Україну нарешті завітала зима. Стовпчики термометрів стабільно потягнулися вниз і в Шостці, а от система опалення деінде дала збій. Про це під час апаратної наради цього понеділка говорив Микола Нога.
На вихідних була складна ситуація з опаленням на посілку. Цілий ряд було поломок, але тепловики ефективно їх ладили, ремонтували. Котельна на дровах, зрозуміло, що там проблем, ми ще не навчились так працювати.
Щоб і паливо було з низьким складом вологи і таке інше. Тобто ця система нова, яка в нас працює на біопаливі, вона потребує теж нових знань, нових навичок і таке інше.
На жаль, до поточних місцевих проблем додаються ще й зовнішні, обумовлені військовою ситуацією в країні і на прикордонні, зокрема. Про це очільник громади теж не міг не згадати.
ДРГ навкруги Шостки ходять, що можливі будуть враження, щоб люди це розуміли, щоб по лісам не ходили. А якщо, не дай Бог чого, то звертались в лікарню, в лікарні всі медикаменти і все буде забезпечено в повному обсязі, в першу чергу. Ми всі повинні розуміти, що небезпека ось тут поруч, 38 кілометрів до кордону. І кількість ДРГ, які заходять на територію України, саме більше в Сумській області. І ця небезпека є, і тому ми повинні всі розуміти, що ми знаємо, що в цьому лісі військових не було, подій ніяких не було, можна походити, подивитися. Ми звідкиля знаємо, коли він прийшов, де він зупинився.
До речі, за інформацією головного лікаря Центральної районної лікарні, медики Шостки вимушені надавати допомогу ще й цивільним мешканцям прикордоння, які страждають від постійних обстрілів. За даними Олега Штогрина, тільки за останні 10 днів таких пацієнтів у стінах закладу було троє, серед яких одна людина в дуже важкому стані.
На початку листопада шосткинські освітяни відвідали Литву, а саме Акмянський район. Це стало можливим у межах проєкту Successful Generation – «Успішне покоління», який реалізується при підтримці Міністерства іноземних справ Литовської Республіки та фінансується Фондом співпраці у сфері розвитку гуманітарної допомоги. У складі шосткинської делегації були директори та заступники директорів навчальних закладів, також представники міської влади громади. Враженнями від поїздки поділилася директорка Шосткинської гімназії Юлія Мороз.
Що вражає з перших акордів перебуття, це чистота, це сортування сміття. Так, ми теж починаємо, думаю, а далі? Почати це одне, а як оцей процес крок за кроком вислідковувати і дійти до кінцевого реального результату, а потім як це все поєднати в систему, це мене вражало. Чистота, порядок.
Програма була дуже насиченою. Першим закладом освіти, який відвідала шосткинська делегація, була сільськогосподарська школа у місті Йонішкіс. Наших освітян вразив підхід до організації простору території, прилеглої до школи.
Керівництво такий конкурс зробило. Значить, виставили на їхній ділянці біля навчального закладу, вже підготували такі площадки, дерев'яні полиці. Усі однакового зросту, по округам. Із зерна, із листя, із ягід. Треба було створити композицію. Здавалось би, проєктна робота, але скільки вона поєднала цих компетентностей, да?
План написали, об'єднали не тільки учасників однієї школи, а й ті, хто поряд в цьому районі. Мені дуже це сподобалося.
Також наші освітяни ознайомилися із роботою Шауляйської державної колегії. Тут вони зустріли студентів-українців, розповідає пані Юлія.
Це були студенти з Дніпра, з Києва, Запоріжжя. Ми з ними спілкувалися, питали одразу, що чим відрізняється підхід до навченості у нас і які пріоритети у нас. І що я сказала учням? Наших студентів всі хвалили.
Де б не була наша шосткинська делегація, скрізь вони відчували колосальну підтримку, яку Литва надає Україні.
Ми побачили друзів по духу, по тому, як вони нас сприймають. На кожному будинку, на кожній установі ти бачиш прапор України. І коли керівництво тих чи інших закладів каже, а ось подивіться, серед оцих прапорів Євросоюзу, Литви, Латвії, Естонії, там, Польщі, український, як символ свободи. У тебе просто мурахи, мурахи по тілу.
У навчальному центрі для слабочуючих та слабозорих дітей освітяни Шостки побачили зовсім інший підхід до інклюзивного навчання.
За двосторонньою домовленості ми могли відкрити кабінет і подивитися на процес роботи. Я відчувала, що це настільки було щиро, що нам цьому треба повчитися. Нам реально треба вчитися емпатії, що ми всі рівні. І якщо людина кульгає або бачить не на всі 100%, або не дочуває, здоровій людині треба схаменутися і допомогти, а не відштовхнути.
Говорить Юлія Михайлівна і про надзвичайно потужну матеріальну технічну базу закладів освіти. Поки в Україні триває війна, нам залишається тільки мріяти про це.
У них все є, у них наглядно все є. Ці всі тренажери для медиків, для малярів. Розумієте? Оці всі стіни, ти заходиш в кімнату, у них макет, це робота дитяча. Але вона може перетрансформуватися, вона витирається і знову інший. Або під керівництвом викладача дитина працює і може моделювати, коригувати свою роботу до максимального, до ідеального.
Не дивлячись на війну, на недостатню забезпеченість закладів освіти всім необхідним, все ж таки, порівнюючи рівень професіоналізму, шосткинські освітяни говорять, за потреби не поступляться в знаннях та вміннях литовським колегам.
Спілкуючись з колегою математики Ромою, вона в прогімназії в Акмяни викладає математику. Коли розказує, якими вони інтерактивними технологіями володіють, я кажу, та це нам легко, це наше. Я кажу, я зараз піду у школу Акмяни, і ми можемо попрацювати із тим чи іншим офісом або середовищем. Тобто ми в цьому виді теж на висоті.
Також під час зустрічі учасники шосткинської делегації власноруч виготовляли браслети, закладки та інші сувеніри, які привезли з собою на батьківщину. Пані Юлія впевнена, такі проєкти, які дозволяють якісний обмін досвідом, дуже корисні, адже побачити щось через екран монітору, побути там, відчути атмосферу і побачити все на власні очі – це зовсім різні речі. Директорка гімназії вже точно знає, що першим з побаченого в Литві втілить у своєму закладі освіти.
Об'єднувати наші школи. У кожного є ось оця, знаєте, зіронька, у кожного закладу. А як хочеться, щоб ми разом розбудовували свою країну у цих же спільних акціях, які би реальний результат мали. Ну, я думаю, що оця ідея, коли на подвір'ї гімназії встановити оці всі ділянки і якийсь прекрасний колаж із листя, із пшениці або із ягідок осінніх зробити, або з того ж гарбуза, це реально нас об'єднає. І це круто.
Це був один з етапів плідної співпраці між Шосткинською громадою та Акмянським районом Литви. Наступну зустріч з обміну досвідом планують організувати вже наступного року на території нашого міста.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.